Доброго дня. <clears throat> Ну, добре, бачу зараз 14 чоловік присутні. В принципі, давайте.
Вибачте, а можна задати запитання вам?
Так, будь ласка.
А чому ви не проводите пари? Бо я, наприклад, взагалі програмування не розумію, я б хотіла, ну, навчатися цьому.
Я розумію, я писала Богдану, я хворіла дуже сильно, тому, на жаль, не могла. Вже тепер я буду проводити, ну, 100% будуть лекції, буду пояснювати на лекціях також, як робити завдання лабораторних робіт і буду показувати конкретно на тих задачах, які у вас в лабораторних стоять. Ну, тобто буде тема лекції, і відповідно під яку буде підв'язана лабораторна робота, і в кінці лекції я буду показувати конкретно розв'язок якоїсь із задач.
Добре,
Так, добре, давайте тоді будемо <clears throat> продовжувати, точніше починати. Значить, друга лабораторна у нас <clears throat> стосується умовних операторів. Давайте, значить, зараз відкриємо з вами конкретно нашу лабораторну завдання і <clears throat> розглянемо більш детально. Значить так, умовні оператори. <clears throat> Значить, оператором є така частина програми, значить, умова якої може бути виконана окремо. Тобто цей оператор у нас якусь виконує певну дію. Значить, у мові C є такі наступні умовні оператори: це if, if-else та switch. Також вони ще можуть називатися операторами умовного переходу. Є також таке поняття, як мітки. До міток відносяться оператори case і default. Значить, оці case і default – це вже в нас буде третя лабораторна робота, і там якраз у вас буде завдання з використанням операторів case. Значить, дивіться. В багатьох операторах використовуються умовні вирази. І, значить, ми там повинні розуміти, що це, значить, умовні вирази можна так якби припустити, що це є якийсь істинний вираз і неправдивий. На російській мові це істина і ложь, так? І, значить, найпростішими такими конструкціями, які, значить, в нас призначені для зміни порядку виконання цих операторів, якраз і є такі оператори, як if, if-else і switch. Значить, При роботі з цими операторами використовуються ось такі наступні логічні вирази. Ось вони у вас тут в табличці зображені. Дорівнює в нас позначається як два знаки дорівнює, не знак оклику, не дорівнює знак оклику і знак дорівнює. Також є і і або. Ось просто, ну, можете цією табличкою користатися, коли будете писати програму. Значить, керуюча конструкція if-else, вона в залежності від значення якогось логічного виразу дозволює нам виконувати різні частини коду. Ну, от в загальній формі оператор ось таким чином записується, ось як тут ви бачите. Тобто йде сам оператор, в круглих дужках логічний вираз і, значить, блок 1. Якщо, наприклад, вираз в дужках у нас є істинною, то у нас буде виконуватися блок 1. Якщо, значить, вираз в дужках у нас буде неправдою, то тоді в нас використовуватиметься блок 2. <clears throat> Інколи, наприклад, задачі бувають ну, якби, такі простіші, і їхнє розв'язання не вимагає використання ось цього другого оператора else, відповідно, другого блоку 2. Ми можемо обійтися тільки одним оператором if. Значить, і зараз з вами розглянемо якраз дві такі задачки. В першій у нас буде використовуватися тільки перший оператор, тобто if, а в другій задачці вже буде використовуватися обидва оператори, щоб ви побачили, ну, яка між ними різниця і як взагалі воно записується. Так, тож давайте тоді перейдемо з вами до <clears throat> наших задачок. Так. Ну, перше, що давайте ось візьмемо. Так, що ми з вами візьмемо? Так, секундочку.
То мені здається, краще з першого варіанту щось взяти.
Ну, взагалі, я вже тут трохи підготовила якраз на другий варіант, тому, ну, бо в мене є вже набраний код, то я так, щоб мені не перебирати його. Дивіться, от перша наша задачка. <clears throat> Так, а ну зачекайте, будь ласка, секундочку, зараз.
Так, добре, продовжуємо. Значить, перша задачка в нас звучить як? Дано нам два дійсні, точніше, дано дійсні змінні А, Б, С і Д. Маємо знайти суму від'ємних елементів. Так, ось тут я код набрала, зараз я його скопіюю. Так. Так, дивіться, оскільки у нас, в принципі, не буде ніяких таких з вами, ну, виконання якихось математичних операцій таких особливих, тобто там чи знаходження якогось кореня, там, чи ще чогось, тому ми використовуємо тільки одну стандартну бібліотеку для використання функцій введення-виведення, тобто printf і scanf. Значить, підключили ми бібліотеку, записали з вами ось третій рядок основну функцію головну, <clears throat> і далі починаємо записувати наш код. Перше, в п'ятому рядку у нас з вами оголошено змінні, які ми будемо використовувати. Тобто 4 наші змінні і, відповідно, S – це в нас буде сума. <clears throat> Записуємо. Printf, шостий рядок. Хто може мені зараз сказати, що у нас тут записано в цьому рядку і що у нас при цьому виведеться на екран?
Ну, виведеться на екран, щоб ми ввели значення А.
Добре, наступний рядок 7 у нас це, значить, scanf, це тобто ми з вами будемо тут задавати якраз оцю А. Ну і далі ж повторюємо так само для всіх наших змінних, ну, для всіх чотирьох наших змінних. Ось вони у нас там: змінна B, змінна C і змінна D. Тобто вони всі записуються аналогічно. Далі вже з 14-го.
Вибачте, можна питання?
Так, будь ласка.
Ось дивіться, printf треба для кожної зміни, а можна в scanf, наприклад, в один рядок сумістити? Тобто відсоток D 4 рази і всі ці цифри.
Можна все. Так, Можна, можна так записати.
Ой, точніше, букви. Дякую.
Значить, далі.
А я ще хотіла запитати, а чому у нас там зверху S дорівнює 0? Можливо, я там пропустила щось.
Ну, це в нас S дорівнює 0, якщо в нас, наприклад, у нас там стоїть запитання знайти суму від'ємних елементів. Тобто це для того, щоб програма розуміла, що, наприклад, якщо в нас ці елементи будуть додатніми, то у нас буде 0, тому що ми шукаємо якби іменно від'ємних елементів.
Добре, дякую.
Так, дивіться, значить, з 14 рядка ми вже починаємо з вами записувати ось цей умовний оператор if, тобто ми задаємо умову. Значить, пам'ятаємо, як там було у нас, значить, іде сам оператор if, потім в дужках круглих у нас іде логічний вираз, і далі у нас вже йде сама ось цей блок 1, тобто та, якби, що у нас буде виконуватися при умові, заданій ось тут в круглих дужках. Тобто, якщо в нас А буде більше нуля, тобто додатнє, а не від'ємне, то ми виконуємо ось таку умову. І так само для кожної нашої змінної. Далі, ну це, значить, можна, в принципі, так пропуск не робити. Значить, далі в нас вже в 18 рядку ми з вами записуємо через printf виведення суми на екран. Так, ну давайте тепер спробуємо запустити програму. Спочатку вводимо з вами, значить, одну змінну, вводимо іншу змінну і вводимо ще одну змінну і ще одну змінну. Натискаємо Enter, і, як бачимо, значить, сума у нас порахувалася саме від'ємних чисел. Так? <clears throat> Якби, наприклад, <clears throat> я ввела <clears throat> тільки додатні числа, <clears throat> то у нас би був інший результат. Саме S дорівнює нулю, так як ми вказали з вами в п'ятому рядку. Так, це зрозуміло?
Ну, мені не дуже зрозуміло, що за S після дужок. Ось там, де if.
Де саме?
Ну, if а менше за 0 і після дужок S йде. Навіщо воно там?
Ну, це ви задаєте умову. Якщо ви, наприклад, знайдете якесь рішення, то, ну, своє якось по-іншому записати, щоб у вас рахувалося, то, будь ласка, вам же ж треба якось вказати, що ось, наприклад, у вас оця S, наприклад, ви задаєте її при <clears throat> додатньому, як, ну, як нульовий
А, все, я зрозумів. Це S не касається цих дужок.
Ми шукаємо.
Це S дорівнює S плюс A.
Так.
Все, я зрозумів.
Да. <clears throat> Добре. Давайте тоді з вами ще розглянемо таку задачу, яка у нас вже така більш, ну як, вже з використанням конструкції else. <clears throat> Так, це у нас буде така умова задачі, де дано у нас з вами дійсні числа А, Б і С. <clears throat> При цьому А у нас не дорівнюватиме нулю. З'ясувати, чи має рівняння дійсні корені, рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. І варіант рівності цих коренів ми розглянемо окремо. Значить, ось тут я вже накидала цю програмку, зараз будемо її розбирати. Так. Знову ж таки, підключаємо на початку бібліотеки. Ну, значить, основна бібліотека для використання форматного введення-виведення, тобто функції printf і scanf. І математична бібліотека, оскільки в нас <clears throat> ми маємо знаходити корені рівняння, тому маємо використовувати математичні функції. Знову ж таки, <clears throat> записуємо головну функцію і у фігурних дужках починаємо писати вже нашу програму. Задаємо з вами змінні, які у нас будуть використовуватися нашою програмою. Значить, я тут використовую значить, тип даних float, оскільки можемо так уявити, що при знаходженні кореня у нас, ну, не обов'язково це буде ціле число, це, ну, може бути там з десятковими, тобто або з сотими навіть. Ну, але ви можете, в принципі, використовувати і int, тоді просто ваша програма виведе вам на екран результат, тільки ті числа, які у вас будуть до коми. І знову ж таки записуємо через printf і scanf наші змінні, тобто printf enter дорівнює A, це ми маємо ввести з вами A. Scanf – це якраз для того, щоб ми могли це A ввести з клавіатури. Знову ж таки, це для змінної B, і так само повторюємо для змінної C. <clears throat> Тепер переходимо з вами до самої умови. Значить, перше ми задаємо умову наступну. Якщо в нас А буде дорівнювати нулю, то на екран у нас виведеться наступний текст. Неправильні дані, неправильно введене А, наприклад, будь ласка, там введіть правильне значення. Це ми задаємо таку умову, якщо, наприклад, ми <coughs> змінну А задаємо як 0.
І якщо ми вважаємо, що оця умова в нас є істинною, то в нас буде виконуватися ось це. Бачите? Тобто буде виведено ось такі значення. Якщо у нас буде якесь інше число, то тут ми вже використовуємо конструкцію else, де ми задаємо умову, яка буде виконуватися, якщо в нас А буде дорівнювати чомусь, якомусь іншому там числу, одиниці, двійці, або, ну, чомусь іншому, крім нуля. Далі <clears throat> використовуємо ще наступну конструкцію if-else, де ми задаємо умову для нашої змінної b. <clears throat> Ой, d, вибачте. <clears throat> Якщо в нас d буде більше нуля, то виведеться у нас ось таке значення на екран. Якщо в нас d буде менше нуля, то ми будемо виконувати ось такі наступні математичні розрахунки, де ми вказуємо от якраз, значить, ну, де буде шукатися корення того рівнання, яке в нас задане в задачі. Чому ми вказували ось це першу цю конструкцію if-else? Тому що у нас в умові, пам'ятаєте, стоїть, що А в нас не дорівнює нулю. Далі, значить, ми тут розписали з вами, що в нас буде робити програма, якщо в нас d буде більше нуля. Ось 22-23 рядок. Ми знаходимо корені квадратні з того нашого рівняння. І потім ми <clears throat> ще третю конструкцію if-else використовуємо, бо тому що в нас в умові звучить так, що варіант рівності коренів ми повинні розглянути окремо. Ось тут у нас, бачите, йде далі <clears throat> розгляд варіантів рівності цих коренів рівняння. Ось корінь 1, х1, так, і х2. Тобто ми задаємо, якщо <clears throat> х1 у нас буде дорівнювати х2, то в нас буде виводитися ось такий результат. <clears throat> Якщо те в нас значення буде неістинним, тобто х1 не буде дорівнювати х2, то в нас на екран виведеться наступне значення. Так, давайте тепер спробуємо з вами її виконати. <clears throat> Запускаємо. <clears throat> Вводимо А, наприклад, 1. Далі вводимо Б, там 3. Вводимо С, там, не знаю, також 2.
І ось у нас такий получився розрахунок. Тобто х1 у нас вийшов мінус 1, х2 у нас вийшло мінус 2. Значить, у нас оця умова не виконалася, бачите, тому що в нас х1 не дорівнює х2, вони різні. Тому у нас вивевся на екран ось цей результат окремо, тобто прописано кожне значення цього кореня. Якби, наприклад, вони в нас вийшли однаковими, то в нас би вивівся тільки там перший результат, тільки х1. <clears throat> Ну і ось таким чином ви прописуєте умови для кожної задачі. Тобто ви <clears throat> берете свою умову, детально її розглядаєте, якось так собі вже трохи в голові маєте, ну, звісно ж, тут треба використовувати також математику, розуміти, що там має у вас порахуватися, для того, щоб правильно розписати ось ці всі умови. Тобто головне, що ви повинні розуміти, що конструкція if-else це, тобто так, через if ми задаємо якусь умову, яка у нас вважається істинною. Якщо вона істинна, то в нас виводиться такий-то результат. Якщо ж, наприклад, може таке бути, що ця умова в нас не буде виконуватися, вона не буде істинною, то тоді ви пишете else, і тоді вже програма у вас буде виконувати те, що ви вкажете от через оператор else. Тобто, ну, ось в цьому полягає якби, ну, як смисл оцих умовних операторів. Ну, якщо вже так, я думаю, з англійською всі знайомі, то в перекладі if-else, то це якщо то переводиться. Тобто, якщо так перевести, то, в принципі, зрозуміло, що ми повинні з вами робити, як працювати з цими операторами. Так, слухаю, може, якісь питання.
Та це начебто зрозуміло.
Ну, поки нема питань.
А ми можемо розв'язати, наприклад, ось якийсь інший приклад? Зараз взяти якусь задачку з якогось варіанту, розв'язати її.
Ну, а чим вас не влаштовують оці варіанти, що я зараз розв'язала?
Ні, влаштовують, просто щоб більше було якби практики.
То я давайте, може, всі вам зараз задачки порозв'язую, щоб вам нічого не треба було робити.
То я просто
В мене там питання є. Там в одній задачі четвертого варіанту, в п'ятій задачі, там треба порахувати цифри. Типу, дано двозначне число і порахувати цифри. Я це не пам'ятаю, як нам цифри треба, типу, ну, вивести, чи що зробити.
Подождіть.
Які ще раз конкретно можете мені умову задачі ще сказати?
П'ята задача. П'ята задача.
Яка?
П'ята задача, четвертий варіант.
<clears throat> Оце дано двозначне число, визначити напівсуму цифр, якщо обидві цифри парні, в іншому випадку вивести число, в якому цифри збільшені у три рази.
Да.
Ну, от як ви думаєте, <clears throat> ну, що таке напівсума, наприклад, цифр?
Ну так я розумію, що напівсума. Я не знаю, як, скажімо так, як ці цифри вивести чи ввести. Якщо ми вводимо, я так полагаю, двозначне число якесь з клавіатури, нам нам
Ну так, ви маєте правильно, ви повинні задати змінні, ввести ці змінні через клавіатуру, щоб у вас порахувалася напівсума цифр. І далі через if-else ви записуєте. Наприклад, тут if у вас буде істинне, наприклад, значення обидві там цифри. Тобто <clears throat> тут якось зараз зазначено, що сума у вас має бути з двох цифр, бо обидві цифри, бачите, тобто їх дві, наприклад, у вас має бути. От якщо у вас ви ввели дві цифри парні, <clears throat> то у вас виведеться їхня напівсума, тобто там запишете формулу, так? Якщо через else, то ви пишете вивести число, в якому ці цифри будуть збільшені в три рази. Тобто ви їх збільшуєте на 3 else, там А збільшити на 3, там Б збільшити на 3. І у вас виведеться цей результат через else. Якщо у вас отут в вашому if будуть цифри непарні. Ну, це знову ж така оця конструкція if-else. Просто ви повинні спробувати правильно розписати це. Знову ж таки, використовуючи ось ті. <clears throat> Ой, де воно зараз? <clears throat> Ось ці ось ваші конструкції. Дорівнює, не дорівнює. І також ще там з лекції візьміть, як у нас збільшується. Ну, ось дивіться, ось воно збільшується. R плюс плюс там. Тобто це інкремент, декремент. Це треба ще оці моменти вам буде використати у вашій задачці. Так, ще може якісь питання маєте?
У мене питання. В кожному варіанті по 9 задач, всі по 9 робить?
Давайте ви спробуйте хоча б по 5 зробити. <clears throat> По 9 то буде забагато, давайте 5.
Добре. А вам треба знову по шаблону 5 задачок формату C файлу скинути за звітом чи без звіту можна, чи краще зі звітом?
Давайте ви мені так, можете скинути просто сам код і, не знаю, там окремим файликом, наприклад, скріншоти виконання, щоб я бачила, що
Я зрозумів вас, дякую.
А такий звіт лабораторної роботи не робити?
А ще раз.
Що-що?
А звіт для лабораторної роботи вже не робити, як ми робили минулого разу?
Давайте, можете не робити. Дозволяю просто самі коди скидати.
А це робота до якого числа? Я розумію, що до 20 грудня взагалі всі лабораторні, але конкретно ця до якого?
Ну, дивіться, коли там у нас, я не пам'ятаю по розкладу наступне заняття.
Саме лабораторне, так?
Да, саме лабораторне. От бажано до <clears throat> того заняття, бо вже я буду на наступному <clears throat> давати лабораторну 3.
Так у нас в понеділок, якщо я не помиляюсь. В це який буде.
А, да, це ж сьогодні субота, господи, то ні, не на понеділок точно, бо то щось зарано на понеділок. Давайте аж тоді через заняття, виходить, так. <clears throat> Тобто в понеділок ви ще можете його не скидати, тому що я вам тільки <clears throat> сьогодні субота тільки пояснила і якось за півтори дні. <clears throat> Так, вибачте зараз.
Тоді, якщо на суботу не цей, тоді у нас воно буде через тиждень,
Да, ну через тиждень, я ж кажу.
через 2 тижні десь. Угу, добре.
Через два навіть так.
А що в нас тоді в понеділок буде? Ми будемо третю лабораторну розглядати, так?
Дивіться, я думаю, якщо поки ви будете зараз розбиратися і пробувати робити свої задачі з другої, то може, не знаю, нема сенсу вам поки третю давати, як ви вважаєте?
Ну так. Я гадаю, гарна ідея.
Ну, то давайте, да,
Ні, то треба поступово давати, не треба накидувати.
ну, то я ж кажу, то давайте тоді в понеділок я вам давати третю і не буду, ви робіть, розбирайтеся, там буде видно.
Тобто в понеділок можна не заходити, так? Просто під час.
Так, можете не заходити. Якщо будуть виникати якісь питання, можете мені писати особисто, будемо з вами розбирати. Ну, або якщо виникне необхідність, то напишете в понеділок, тоді вийдемо, може, щось розглянемо там, якщо будуть якісь прям критичні там такі <clears throat> моменти. Так, слухаю ще питання, якщо є. Добре, якщо питань немає, то, будь ласка, працюйте, пробуйте писати. Дивіться, ще така вам порада. Є багато таких, ну, якби відео, я думаю, ви знаєте, в інтернеті, де от саме показано, як оце використовувати ці умовні оператори. Якщо вже, наприклад, у вас, ну, прямо буде зовсім така потреба, то можете їх переглядати, ну, будь-якими там, не знаю, джерелами інформації, користуйтеся, тобто, якими вам зручно. Ну, бо багато так є студентів. Мені, наприклад, в минулому році студенти питали, чи можуть вони, наприклад, користуватися якимись там такими довідковими матеріалами, типу там відео в інтернеті. Ну, я кажу, що я ж не можу вам заборонити цього, це вже на ваш розсуд. Якщо маєте таку потребу, то, звісно, користуйтеся. Так що. Добре, тоді, <clears throat> значить, дякую за увагу. До побачення.